Дніпро моє кохане. Вітаю, мої золоті. Вітаю. Дивимося сьогодні Дніпро та область. Найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, кому треба. Або просто дивитись канал, дивитись нові відео. Дніпро. Що чекає, що буде, на що очікувати? Дніпро, найближчі дні. Боже, якісь розмови знову про домовленості або про переговори, про якісь моменти. Знаєте, ви як самі себе заспокоїте, що все буде добре, що ворог сюди не прийде, не дойде. Поранені. Багато, до речі, поранених везуть з області, з прифронтових. У вас так дивні ситуації. То якась допомога на місто, хтось приїде, знаєте, як поговорити, виступати, можливо, у вас там навіть якісь великі концерти будуть проходити десь. І тут така засторога, там, де у вас є будинки культури, зони великі відпочинку. Як щось пройде, якийсь захід, і потім туди йдуть прильоти. І поруч адміністративні будівлі. От найближчі дні буде якийсь захід, і потім починається активність в тому районі. Обережно. Дніпро, найближчі, господи, летить все на вас. Найближчі дні. Карти летять і до вас летить. Заздрість від ворога. У вас є вибір, ви можете навіть все позбивати, майже все. Біля лікарні знов. І світло знов показує, енергетика, загроза. По колу оборонка працює. Ви відбиваєте якусь атаку, я думаю, дрони будуть. Ви можете відбити майже все. Але це одна з, там не одну показую. Дніпро, найближчі дні, Дніпро.
<clears throat> Загроза руйнації летить до води. Ну, центр, адмінка. По області, я не знаю, як у вас можуть бути каби, щось важке піде по області. Передмісті вогонь. Інфраструктура ворога цікавить. Дивіться, може придивлятися, може ракети пустити. Забагато загроз. Павлоград. Найближчі дні. Павлоград. Найближчі дні. Вогонь. Ще вогонь. І передмістя, місто, заводи, інфраструктура, ще прильот. Ідуть і дрони, і прильоти. Павлоград. Щось дуже багато вогню по вашій області. Не просто так, значить, дивимось. Аж потягнула, знаєте, треба подивитись. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське. Ну, тихо буде якийсь час. А потім знов таке відчуття, дрон висить і знов прильот, і він там часто б'є. Залізниця може бути поруч. Тут атака може бути навіть не дроном, а чимось важкішим. Будьте обережні. Давайте Кривий Ріг пороздивляємось. Кривий Ріг найближчі дні. З новолуння як почалось це прокляття, захист випробовує. У вас є можливість відбивати щось, якісь цілі. З землі це важко, але ви робите. Повторення ситуації, як 22-й, 23-й, дубляж цілий, могли вже 2-3 рази туди прилітати. В'їзд, виїзд з міста. Вдень біля парку, біля води, біля парку, не знаю. Подивитись, Кривий Ріг. Найближчі дні. Не заспокоюйтесь, бо у вас буде така впевненість, що все добре. А тут зненацька, знаєте, бах, над адмінбудівлями висить дрон. А потім ви чуєте, як іде. Ну, чуєте ціль, це значить ракета йде. Ну, зазвичай так відбувається. Кривий Ріг. Найближчі дні.
Стійте на своєму. Ви зможете якісь цілі збити, але не всі. Їх настільки якось багато, і вони розсіяні. Дивіться, прильот по місту не тільки дроном. Я вас попередила, це інфраструктура. Вода і поруч цивільні. Не знаю, чому так показує. Наступне. Нікополь. Найближчі дні. Ну, щось мені не віриться, що за картою помірності у вас щось тихо буває. Ну, показує, якась тиша буде. А потім знову, як нальотами, знаєте, і дрони, і дияволи, смерть, і якась активність з іншого боку. Затишшя перед бурею, знаєте. Будуть намагатися, чи будуть намагатися переходити, щось будуть робити, намагатися. Не виходить у них на інший бік переміститись. Руйнують прибережжя, узбережжя. Ні, не буде там наступу на Нікополь, це за картою дурня обман, але тихо-тихо, бац, і дуже сильна гучна атака. Марганець найближчі дні. Треба захищатись від прильотів. Треба щось думати робити, тому що ворог загострить обстріл. Цивільних будуть просити звідкись виїхати, тому що за великі жертви дрони і атака важка йде по місту, йде вогонь на місто. Тут покращення не бачу.